Так, у продажу на ринку ЗАЗ Сенс від одного власника в одних руках з салону з 2011 року в одних руках. Так, 2011 року випуску, 1,3 бензин без газу, 165 тисяч рідного пробігу. І номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Ціна у нас 80 тисяч гривень. Такий ось у нас капот, не митий, нічого, так як є. Так і є, не готувалася вона до продажі. Так, на старій реєстрації до 2013 року. У нас автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Є два передніх електросклопідіймача, електрогідропідсилювач, також кондиціонер. Так що кондиціонер. Все працює, все робоче. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Все порожки, всі арочки, бачите, там оброблені, все закрито, щоб менше ржавіло. Тут у нас теж все ось цілесеньке. Автомобіль не готувався до продажу, так що кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку свіжопригнана з Німеччини Opel Astra H в універсалі на лінзованій оптиці, омивачі передніх фар 2010 року, 1,8 бензин, газ, комплектація на Космо, ціна 6500, пробіг 225 тисяч кілометрів, номер власника, всі кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, на склом у нас висічки немає. Датчик дощу, також у нас лобове рідне. Сьомим. Так. Лінзована оптика передні. У нас противотуманні фари, передні омивачі, легкосплавні заводські диски вже на зимовій автомобілі резині. До половинки затонований. Арочки, порожки, все цілесеньке. Дивіться, тут все повністю автомобіль рівнесенький. Криша рідна, без м'ятінок рівна. Задні парктроніки. Також фаркопчик. Правий борт у нас рівненько. Наша шкіра з тканиною комбінована. Механічна коробка передач. Комплектація Космо. 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер, клімат. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. В гарному стані. Комплектація Космо 6500.
Так, у продажу на ринку Nissan Note, свіжопригнаний автомобільчик. У нас противотуманними фарами, галогенні фарки. 2010 року, 213 тисяч кілометрів, 1,5 дизель, К9К реношний двигун, тут механічна коробка передач, ціна 6 тисяч, ага. Ну, 6900, тут непонятно, щомісячний платіж. Так, є сервісна історія. Повністю автомобіль ціленький, датчик дощу. Дивіться, яке підкапотне пространство у нас. Противотуманні фари, заводські легкосплавні у нас диски. До половинки автомобіль притонований. Так, лівий борт у нас все тут рівнесенько. Такий ось багажничок в Нісанчику. Також сидіння складується 2-1, складується, да. Правий борт у нас рівнесенько. Та я відчиню, у нас механічна коробка передач, 5 передач, кондиціонер, мультикермо, 4 електросклопідіймача. Так що, кого цікавить даний автомобільчик дизельний, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 6900 за 2010 рік. Так, свіжопригнаний автомобільчик Volkswagen Golf 4, який приїхав своїм ходом в Україну, заїхав з бензиновим двигуном 1,6 на 16 клапанів, МПЛ-шний двигун. Так, 2002 рік, 1,6 77 кВт. Номер власника не бачу. Так, дивіться, на склом висічки немає. Так, у нас рейлінги присутні, зимова резина, омивачі передніх фар. Да, повністю двигунчик такий, який зараз ставиться до сих пор, цей 1,6 зараз ставиться на поло, на рапіди. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Так, у нас по порожкам все чутенько, арочки гарненькі, заводські легкосплавні диски. Дивіться, автомобіль повністю у нас рівнесенький. Автомобіль йде на сірий колір в універсалі. В універсалі. Повністю все ціленьке по автомобілю. Правий борт у нас також все ціленький.
Так, дивіться, тканиневий салончик, складається сидіння 2, 1, 4 електросклопідіймача, механічна коробка передач, кондиціонер, потім підігрів передніх сидінь, 4, так, регулювання зеркал і бортовий комп'ютер. Так що, кого цікавить даний автомобільчик, телефонуйте по номеру. Доводчики стекол. Також є доводчики стекол. Так що, кому цікаво. А номерочок там є вказано чи ні? Бо щось погано видно. Ну-ка. Зараз. Ага, номерочок ось сюди. Так що, кого цікавить даний автомобіль, ось телефонуйте по номеру.
Це ціна старта. І там ми приїжджаємо.
Так що, хто хоче, приїжджає, дивіться. Бач, зазвичай такі двигуни тільки на 1,4, тут взагалі бомбезний двигун. Так що, кому цікаво, дзвоніть по номеру. Так, у продажу на ринку свіжопригнаний Volkswagen Golf 5 на зимовій резині, легкосплавні диски, противотуманні фари 2008 року, 1,6 MPI, пробіг 189 тисяч кілометрів, ціна 6350, є торг, номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. На склом у нас висічки немає. Бамперочок ціленький, капот також ціленький. Зимова резина, легкосплавні диски. Дивіться, у нас по порожкам все в гарному стані. Комплектація United. Задня полочка присутня. Правий борт у нас рівнесенький. Так. На тряпочці у нас 4 електросклопідіймача, механічна коробка передач, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 6350. У продажу на ринку свіжопригнаний автомобіль з Німеччини Volkswagen Golf Plus з двигуном 1,4 MPI на 16 клапанів. Комплектація у нас United. Заводські у нас легкосплавні диски з зимовою резиною. Так, 2009 рік, 1,4 на 16 клапанів, звичайний MPI двигун, 193 тисячі пробігу. Ціна 6900, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас релінги, на склом висічки немає. Датчик дощу. Галогенні фари, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Дивіться, по порожкам все ось в гарному стані.
Так, також. Дивіться, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів. Водійське вообще в гарному стані. Підлокітничок у нас, механічна коробка передач, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, велика навігація, мультикермо, бортовий комп'ютер, круїз-контроль, автосвітло.
Можешь Hyundai еще снять.
Та він був, я доставлю тоді.
Hyundai, кстати, классный, блядь.
Тож, да, так, тут ось у нас такий салончик. Так, по арочкам дивіться, все у нас все ціленьке. Ні рижиків, ні вздуття, нічого немає. Так, у нас заводське тонування, бачите, зелененьким віддає. Задні парктроніки. Права сторона у нас повністю без м'ятінок, без нічого також. Тут все ціленьке. І тут також все. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, ціна 6900. Ну, ще на моторчик покажу. Тут звичайний атмосферний двигун, такий як на гольфах раніше ставили. А, та й зараз, кстати, на гольфах шостих такі 16 клапанів. Все чистесенько. Тусольчик чистенький. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте. Дивіться, тут усе, бачите. Ні вздуті, ні рижиків немає, нічого по герметику. Та що кого цікавить, дзвоніть по номеру телефону. Так, у продажу свіжопригнаний Renault Scenic 3 з оригінальним пробігом, та автомобіль у нас не фарбований, без жодного підфарбування і також без ДТП у нас. Бензиновий двигун 1.6 К4М на 16 клапанів, звичайний реношний двигун, пробіг у нас 218 тисяч кілометрів, ціна у нас 7700, 9 рік, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Лобове у нас рідненьке 9 роком, датчик дощу, галогенні у нас фари, передні противотуманні фари. Автомобіль у нас на зимовій резині. Автомобіль у нас оцинкований, так що слідів вздуття, нічого, рижиків немає. Так, дивіться, лівий борт у нас повністю рівненький, ні м'ятінок, нічого, криша також рівненька. Правий бортик, ой, правий борт у нас також рівнесенький. Так, задні у нас задні шторки. Такі сидіння регулюються, складаються, також вони вперед, назад. Потолочок у нас не провисший. 4 електросклопідіймача, мультикермо з круїз-контроль, механіка шестиступка, електронне гальмо, двохзонний клімат. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль не битий, не фарбований, в рідній красці.